Оце один снаряд був і оце така. Слава Україні! Всім і захисникам! Дякую, що з нами підсумки сьогоднішнього дня в ефірі. Отож до головного. Чому студенти Тернопільського коледжу сидять під час тривоги на цеглі і серед сміття? Про укриття без належних умов повідомили у соцмережах батьки. Наші журналісти з'ясовували, чому сховище не впорядковане досі. Про це дивіться у сюжеті. Купи сміття, цегли і пилюка в укритті. Ось це відео на своїй фейсбук-сторінці опублікувала тернополянка Наталія Репак. Вона обурена умовами, в яких доводиться сидіти її сину під час тривоги. Ось як виглядає те приміщення, в якому студенти ховаються від небезпеки: сидіти на купі цегли, накритій коцом, зверху сипеться фарба, і всюди побутове сміття. Та про все по порядку зустрічаємось із пані Наталією, авторкою відео. Мама студента збентежена, бо не думала, що її сину відводиться сидіти годинами в таких умовах. Впевнена, той шар пилу, який є в укритті, погано впливає на здоров'я усіх студентів. Коли пішов навчатись очно і почалися оці тривалі тривоги, коли вони сидять у бомбосховищі 2-3 години. Я запиталася, як там. І він каже: у мене є відео. І він мені показує оце відео, яке я розмістила у мережі Facebook. Де просто гори сміття, пилу, бій будматеріалів, -ма якоїсь цегли, вискладені якісь колони з цегли, на них лежать брудні пуфи. Йдеться про студентів фахового коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Полюя. Адміністрація нам пояснює, свого бомбосховища там немає, тож колектив входить в укриття, яке знаходиться в Терця Подоляни, саме воно найближче до навчального закладу. Ми прийняли таке рішення, що краще використати те, те укриття, яке було е, створене, і ви е, і колись використовувалося з дійсності як укриття, для того, щоб забезпечити життя і безпеку. Ідемо в це приміщення. Про його призначення нам розказує гендиректор Подолян. Воно має 2600 квадратних метрів. Раніше це було протирадіаційне укриття на військовому заводі, та він не працює вже кілька десятиліть. Вже зараз це звичайний підвал. Нами дане приміщення використовується як укриття для наших працівників, для відвідувачів. І перед навчальним роком, от цього року, коледж звернувся до нас. Оскільки в них взагалі на території немає підвальних приміщень, з проханням, щоб ми дозволили їм під час тривоги, щоб їхні діти мали можливість тут перебувати, все каміння довкола, цегла і будівельне сміття, наслідки реконструкції. Її тут почали робити ще до лютого, були демонтовані проміжні стіни, але сама будівля, самі колони. Вона є міцною, відповідає всім тим параметрам, які ставилися до таких об'єктів. Єдине, щоб дітям було і комфортно, в приміщенні слід навести лад. Якщо коледж погодиться, то і батькам буде це зручно, то просто в окремому місті прибрати його, огородити. Керівництво навчального закладу каже, це укриття обладнали, як могли. Там є вода, медикаменти, а також біотуалет. Приміщення є, так пересидіти є. Та укриття, Туда, туалет, тобто ви можете собі. Вода є, туалет є, можна пересидіти. Туди ми спускаємося, там все облаштовано. Є вода, туалети можна пересидіти. Тобто, всі умови вас влаштують? так так. Добре, просто порохів багато. Все ж батьківський колектив наполягає, аби коледж спільно з ТРЦ облагородили приміщення, яке використовують як укриття. Тому обидві сторони пообіцяли, що спільно приберуть частину території і облаштують відповідно до вимог. І далі до криміналу вдарив обличчя і копав ногами переселенцю з Київщини, який побив 12-річного хлопчика в Почаєві, оголосять підозру. Нагадаємо, тиждень тому дитина, катаючись на ровері, зачепила 11-річного перехожого. Батько травмованого накинувся на велосипедиста з кулаками. У хлопчика зафіксували легкі тілесні ушкодження. Житель Київщини провину визнав його дії. Зафіксовані на камеру відеоспостереження. винного чоловіка притягнуть до кримінальної відповідальності. І шестеро чоловіків обкрадали завод, де працювали. Це виробник кабельних мереж до автомобілів. Робітники систематично виносили з території заводу запчастини, передавали замовникам, а ті продавали товар через свої інтернет-магазини. Групу осіб, які налагодили схему розкрадання та реалізації продукції заводу виробника кабельних мереж до автомобілів, викрили працівники поліції Тернопільщини. Своїми діями зломисники завдали збитки приватному підприємству на суму близько 1 мільйона гривень. Задокументували злочинну діяльність групи співробітки обласного управління карного розшуку спільно з детективами слідчого управління та оперативниками з збиральського відділення поліції. Із заявою до поліції звернулися працівники служби безпеки одного із підприємств Тернопільщини про те, що на даному Підприємстві не встановлено особами здійснено крадіжку комплектуючих, та дані викрадені речі реалізовувалися на інтернет-площадках. Було встановлено що до вчинення крадіжок причетні шестеро працівників підприємства, а до реалізації незаконного товару двоє приватних підприємців. Служби безпеки на підприємстві було виявлено через інтернет продаж комплектуючих матеріалів. Які використовуються на підприємстві, робітники систематично виносили з території заводу запчастини, які використовують у процесі виробництва кабельної продукції для автомобілів. Крадену продукцію вони передавали замовникам двом підприємцям, які продавали товар через свої інтернет-магазини. Оперативники Карного рожку за силової підтримки бійців корду затримали працівників підприємства під час чергової передачі крадених запчастин реалізаторам. Під час крайньої реалізації працівниками карного розшуку спільно працівниками корду було затримано трьох фігурантів, які здійснювали збут викрадної продукції. За місцями проживання фігурантів проведено обшуки. У них вилучили два елітні автомобілі: сто 111 тисяч гривень, 6,5 тисяч доларів США та крадену продукцію майже на мільйон гривень. Наразі п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Трьох чоловік з цієї групи було затримано в порядку статті 208, та в подальшому судом обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою з подальшою заставою. В півмільйона гривень 320 тисяч гривень та 297 тисяч гривень. Тривають слідчі оперативні заходи зі збору доказів щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших фігурантів. Слідство триває за процесуального керівництва Теребовлянської окружної прокуратури. Продовжуємо без електроенергії. Сьогодні 500 населених пунктів Тернопільської області в Тернопільобленерго повідомляють, що аварійні відключення можливі через дефіцит потужності в енергосистемі України. Графіку вимкнення світла розробити не можуть, оскільки диспетчер Укренерго передає в Тернопіль сигнал про зниження навантаження і електрику слід вимкнути впродовж 15 хвилин. Відповідно, часу на попередження споживачів немає. Ситуація в енергосистемі України доволі складна. Дна, тож усі споживачі в Тернопільської області закликають бути готовими до можливих перебоїв із електропостачанням. Вже четвертий спиртзавод пішов з молотка на Тернопільщині. За 120 мільйонів продали майно держпідприємства Укрспирт у залісцях. Участь в аукціоні взяла наразі рекордна кількість учасників вісім. І ще 120 мільйонів гривень плюс ПДВ має надійти до держбюджету через продаж спиртзаводу на Тернопільщині. Цього разу йдеться про об'єкт у залістцях. Боролися кажуть за нього вісім чоловік, вісім учасників. Це для України найбільший поки показник. Майно спиртзаводу не вперше йде з молотка. Його продали у 2020 році, але тоді покупець так і не вніс. Гроші досить великий об'єкт. Правда, на ньому ще є. Об'єкти цивільної оборони, тобто бомбосховища і укриття, які не ввійшли в перелік об'єктів до приватизації, ці об'єкти заборонені. І, власне, буде думати, як потім з нами заключити договір на зберігання за одну гривню і наводити їх в порядок. Спиртзавод у Залісцях четвертий в області, який продали цієї осені. Тернопільщина лідер в Україні. Тут не лише першими відновили аукціон у воєнний стан, а й першими заключили договір купівлі-продажу. Покупці двох спиртзаводів уже повністю внесли за них гроші. 150 мільйонів сплатили за Марилівку і 70 мільйонів сплачено за В Куболоволоках вже надали 10 мільйонів заборгованості по е, укрспирту. Оце ж люди мають заборгованість, досить таку вагому. Там по півроку заборони з позаробітні платі. І якщо б не не покупець не дав би якісь от зараз тих мільйонів, то вони б завтра чи завтра вже були б банкротами. Гарантійний внесок заплатив і покупець борщівського спиртзаводу. Додає Руслан Белишицький. Майно кожного із об'єктів новий власник використовуватиме на свій розсуд. Там не обов'язково виготовлятимуть спирт, можуть запустити інше виробництво. Додамо усі чотири спиртзаводи на Тернопільщині придбали підприємці із інших регіонів України. Далі про рятівний укол на нього дуже чекає шестирічний Артем Кошкандюк. Але ліки коштують захмарних грошей 1 мільйон 800 тисяч доларів. Зараз мама з Артемком у Польщі там отримує лікування безкоштовно, але допомогти хлопчику можуть тільки ліки з Олгенсма. Інакше спінальна м'язова атрофія прогресуватиме. Привіт. Мене Артемко продовжує боротися із важкою недугою. У нього спінально-м'язова атрофія. Зараз із мамою він у Польщі на підтримуючому лікуванні, але є ліки, які можуть допомогти зупинити прогресування хвороби і покращити стан хлопчика. Це укол Золгенсма. Він коштує 1 мільйон 800 тисяч доларів. В процесі йшли розробки, і зараз діткам колять з масою тіла до 21 кг. кілограм. Так як, по перше, дитина не має своєї ваги. Він важить всього 10,5 кілограм, і ми пройшли всі обстеження, тобто дитина підходить для уколу. Через малу вагу Артемкові у Польщі провели операцію. Поставили гастростому. Це отвір в животі, через який проводять харчування. Родині допомагають зі збором коштів волонтери. На сьогоднішній день у нас зібрано майже 10% від суми це 170 тисяч доларів. Весь збір відбувається переважно в інтернеті. Це через воєнний стан, додає Марія Гураль. У Фейсбуці є сторінки Help Artem SMA, а також лотереї для Артемка, де розігрують різні речі, аби назбирати грошей. На жаль, люди дуже мало долучаються. Дуже мало. От в нас зараз волонтери з штатів передають нам посилки з різною допомогою для Артема. Це і одяг, і новий, і Бу, і фоторамки, і книги, і різні ау аудіокниги. І можна сказати, дві коробки в мене ще дома стоїть запаковані. Триває війна, люди переважно спрямовують кошти на допомогу армії. Адже чи не у кожного в родині зараз захисник? Та якщо хтось має змогу допомогти, навіть 10 гривень важливі для Артемка. Нам зробили подвоєння батьки з Тернополя. Це дівчинка, яка, на жаль, відійшла вічність Сім'я Данилишин подвоїла нам збір. Вони хотіли просто нам передати ці кошти, але ми з волонтерами вирішили, що якщо ми зробимо подвоєння, то ми зможемо більше допомогти Артемкові. Мільйон вісімсот тисяч доларів велика сума, але українці здатні допомогти її зібрати, тим паче для допомоги дитині. Рахунки ви бачите на екрані або заходьте на соціальні сторінки для допомоги Артемку, щоб дізнатися більше інформації. Навіть на операцію йшли, він такий в такому дусі все розумів, все знав. І вже коли зробили операцію, то він тільки чекав того дня, коли ви додому. Далі говоримо про те, як пішоходу не стати жертвою ДТП. Актуально це особливо зараз, адже темно стає швидше, а вуличне освітлення вимкнене. Отож, що робити і чим запастися, щоб водії бачили вас здалеку. Про це дивимось. Не побачив пішохода. Зараз ця тема особливо актуальна, бо вуличне освітлення у Тернополі вимикають і в темну пору доби небезпечно. Найбільш вразливою групою є люди на вулиці: пішоходи, велосипедисти, пасажири на зупинках громадського транспорту. Якщо водія може врятувати залізу автомобіля, то пішоходи є беззахисними. Лише за цей рік в межах Тернопільської області зареєстрували 110 аварій за участі пішоходів та є вирішення зробити себе помітними. Ми рекомендуємо пішоходам виділити себе на частині, так би мовити, засвітитися для цього використовувати такі світловідбивальні елементи, які дають змогу водієві побачити пішохода на більшій відстані. Навіть за поганої видимості і несприятливих погодних умов водій, який побачить пішохода, він не дасть йому перевагу в русі. Отож, найперше вдягайте світловідбиваючий одяг, наприклад, жилет або пояс. Носіть світловідбивні елементи на руках і кросівках. Чим більше на вас аксесуарів, які світяться, тим вдячнішими вам за це будуть водії. Крім того, для освітлення дороги в темний час доби беріть із собою ліхтарик або вмикайте його на телефоні. Головне не світити ним просто в очі водієві, а спрямувати світло вниз собі під ноги. А ще навушники варто було б відкласти. Мешканці нашого міста такі рекомендації підтримують неохоче. Кажуть, що поки вважають за непотрібне купувати чи носити світловідбивні елементи. Поки що ні. Те не знаю, я не бачу, типу ну мені здається, що мені, вона мені зараз не потрібна. Ні, немає. Я маю таку вдома, але не ношу її в світлу частину дня. Але якщо виходжу на вулицю, то вдягаю ввечері. Ну, я зазвичай не прошу комендантської години і по вечорах не дуже хочу, тому я таким не користуюся і не маю. От батьки іншої думки про діток добре дбають, тим паче кажуть, зараз не важко знайти верхній одяг вже з вшитими світловідбивними елементами. А у школі поліцейські роздавали флікери, смужки, які можна вчепити на одяг чи сумку. Його водії точно помітять. На курті є світловідбивний елемент, і коли світло попадає на неї, чи то нечофарич, навіть ліхтариком, якщо світиш, то так воно відразу відбиває ввечері. Рюкзак він повністю має по периметру. У нас ось тут, ось тут. Він, коли темна пора доби і попадає світло, він повністю весь світиться по кругу. Ні, я не маю. Мої внучки є на рюкзаку, всіх які вона ходить, вона має такі штучки. Є жилетка світловідбиваюча у дитини. Поліцейські наголошують, в темну пору доби неважливо, чи на проїжджій частині дороги чи на тротуарі, одягніть світловідбиваючі елементи. Станьте видимими у темну пору, і це може врятувати вам життя. Продовжуємо черги людей, машин і служб доставки їжі. Така ситуація сьогодні була біля Макдональдсу, який відновив свою роботу у Тернополі З самого ранку. Здебільшого студенти та молодь замовляли улюблені смаколики, за якими вже встигли засумувати. І люди особливо раді, адже кажуть, кожна покупка це вклад в українську економіку. Отож про ажіотаж, очікування та емоції дивіться в сюжеті. Макдональдс у Тернополі знову працює і цю тему обговорюють усі. Із самого ранку черги за чізбургерами, Макменю та іншими смаколиками. В Гугл картах написали, що ми побачили. Десь а, він, десь... він приніс новину. Бай. Він десь в телеграмі, але не, не в тернопільських якихось групах а в якихось всеукраїнських. І ми ж такі, так. ну давайте подивимося, що в Гуглі пишуть. Знайшли їх номер, зателефонувала. Вони кажуть, так і ми «Скільки прийшли. це класно для не знаю української економіки в час війни. Що відкривають таке Макдональдс? Та я думаю, дуже класно. Ну а що гроші є? Ми ж принесемо їх, тут залишимо, вони підуть на податки і все, і буде класно. Люди зізнаються, сумували за улюбленими позиціями в меню. Біг тесі. Макменю шосье. Біг біг мак меню такого. Наскільки класно, що в Тернополі відкрили? На 10 з 10. За лічені години в залі усі столики зайняті. Окрема черга на МакДрайв, а ще біля закладу окрема черга з доставщиків їжі. Хлопці кажуть, про відкриття їх ніхто не попереджав, але замовлення від ранку поступають саме на меню МакДональдзу. Ніхто не знав. Відкрились ми приїхали. А ви самі вже сьогодні щось собі замовляв? Ні, немає часу. Я працюю, а будете Мені треба працювати гроші. Заробляти ввечері. Може спухали собі. А що замовляють здебільшого? здебільшого... Менюшки, всякі бігтесті і так далі. Ми чекали, але ніякої такої сильної сподівань не було. Дуже класно, що треба, що багато заказів по дружбі мало їздити. Оце один плюс. В черзі зранку переважно студенти і молодь. Саме вони найбільше чекали відновлення роботи Макдональдсу. Сидів на парі і почали, під'їжджають до Макдрайву багато машин. і Ми дізналися, що. Ви раді, що відкрився Макдрайв? Та раді, але я тут майже не буваю. А сьогодні прийшли. А сьогодні прийшли відкриття дуже багато народу. Я думаю, що це буде дуже великий вплив на економіку через те, що багато місць робочих є. По перше, а по-друге, йдуть податки в державний бюджет України. Макдональдс закрив свої заклади в Україні з початком повномасштабної війни. В вересні мережа вирішила відновлювати свою роботу у відносно безпечних містах. Зокрема, вже відкриті заклади в Києві, Львові, а від сьогодні у Тернополі. В мережі ресторанів зазначили, що під час повітряної тривоги заклади зачинятимуть. І на завершення приємна новина про наших земляків тернополяни здобули призові місця на чемпіонаті світу з танців. Він відбувався у польському місті Плоцьк. У категорії Сучасні танці тернополяни презентували два сучасних стилі танцю та один український. Учасники вибороли три перших місця у своїх категоріях і стали трикратними чемпіонами світу. З чим ми їх вітаємо. Що ж на цьому мене все? Дякую, що були з нами і підсумовували цей день разом. Отож, мирного вам неба.